19-річний лучанин на замовлення підпалив машини. За це мав отримати 3000 доларів.
У Луцьку оперативники районного управління поліції спільно зі співробітниками управління карного розшуку та слідчими за підтримки управління СБУ в області менш ніж за добу встановили та затримали фігуранта, який на замовлення підпалив автомобілі місцевих мешканців. 1 лютого близько 23:30 до поліції надійшло повідомлення про загоряння двох транспортних засобів. На місці події негайно прибули поліцейські та рятувальники. Під час проведення комплексу оперативно-розшукових заходів ми встановили обставини підпалу та фігуранта, причетного до злочину. Кілька днів тому йому написали з невідомого аккаунту та запропонували легкий заробіток. За підпал автомобіля пообіцяли 3 тисячі доларів США. Проте своєї винагороди палій так і не отримав.
Каєшся в своєму вчинку?
Так, каюся і готовий допомагати слідству і також до багато чому іншому поліції, щоб закрити інші такі організації.
Зловмисника затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі вже оголосили йому про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України.